Так, ми дуже багато накручуємо емоційно, думками і от, і живемо в цьому. Що ми комусь от винні, повинні, то есть, от, а за себе ми ну, забуваємо. От, хоча ми прийшли сюди як людина, і нам дано всі інструменти для цього, да? Щоб реалізуватися, щоб усвідомити, що вперед за все є ти і далі твої близькі, твоя сім'я, твоя родина, твої друзі, от все, що тобі допомагає в цьому світі жити. І багато, от знаєте, є, ти стикаєшся з такими речами, коли також от другі приклади, тобто, ну, це їх можна просто перераховувати, їх безліч. Коли ми стикаємося з якимись подіями там, з нашими близькими, да, вони лежачі. А потім на підсвідомості все время воно як тригер тебе дергає, яка у мене буде старість. Да? Роки йдуть, може, я теж буду така лежача і впаду на руки дітей. Розумієте? Тобто, а ведь у нас у кожного свій шлях, свій шлях. І коли людина тягнеться до росту свого, да, внутрішнього, до медитації, до змін, вона потребує, вона хоче тише, тобто вона ж міняє цю реальність свою. А оцими думками ми починаємо формувати другу гілку реальності, і котра може при